Втрати в З С У набагато менші, аніж заявляють в американських СМІ за вісімдесят тисяч загиблих, заявляє Смарагдово Потужний. Пиздіть, звісно, не під градами сидіть. Ця жаба в кедах, мабуть, ніколи не була на кладовищах і не бачила, з якою швидкістю вони ростуть, і скільки там тисяч загиблих військових. Якщо у нас незначні такі втрати, то навіщо оця жорстка мобілізація, де викрадають людей, та, в принципі, деякі люди взагалі не доїжджають навіть до цих окопів. І навіщо тоді потрібна мобілізація з вісімнадцяти років? А оці дістрофіки розказують про те, що та можна і з чотирнадцяти років, тому що ж уже може автомата тримати. А мобілізація потрібна тільки для того, щоб кинути і чоловіків, і жінок на убой, тому що, як там, кожен з нас президент? Дивно, президенти сидять в окопі, а слуги, а слуги кармани набивають. По Конституції кожен із нас – це господар цієї землі. І, в принципі, всі надра землі належать народові. А як же ж можна щось робити по Конституції, якщо землі продані? І щоб менше люди потім підіймалися і кричали, що земля ця наша, українців потрібно просто-напросто побільше знищити. Ну, а хто зможе виїхати і потім не претендувати ні на що. Суперськи виходить. Депутати, слуги люблять батьківщину або з-за кордону, або з трибуни. А народ повинен любити тільки з могил батьківщину. Якщо для тебе це не такі великі втрати, то чому, коли до Верховної Ради прийшли матері, прийшли жінки, ти навіть не вийшов до них, а проти них пустив силовиків? Де там танки чи що він поставив? Бо боїшся, бо боїшся вийти до них і подивитися в очі отим батькам, отим матерям, жінкам, дітям. Да, звісно, якби ти вийшов, тебе просто роздерли на молекули, сука, на пазли б роздерли. І ти кажеш, що у нас не такі втрати, вийди до кожного з них, якщо не боїшся. Ну, а ви що скажете по цьому поводу? Що там у нас, вісімдесят тисяч загиблих чи десять?